Так, бажаю здоров'я, козаки. Приїхав, маю зав- зараз розгрузитися, але маю ще чергову халепу. Активізувались шахраї, це зеки під чутким керівництвом мусоров. На Фейсбуці, в Тіктоці, на Ютубі. Е, Поширюють інформацію, що командир батальйону KYIANYN достає військовополонених о, в обміні і чогось приплели туди командира е, батальйону Діму Кохарчука. Да? Так от повідомляю, це все шахраї з метою викрасти грошей у родичів військовополонених і дискредитувати е, військового з позивним KYIANYN, себто мене. Але ніхера в них не вийде. Ніякими, я ніякий не командир батальйону, я командир взводу. Це перше. По-друге, обміном військовополонених у нас займаються визначені структури. Не ведіться на оцю чепуху, не скидуйте гроші шахраям, тим більше на Фейсбуці. На Фейсбуці підроблені сторінки, сидять зеки, а, закріплені за моїми псевдопрофілями, да? І з мусорами на пару, офіційно це заявляю, розводять людей на гроші і за кордоном, і тут. Реакції нема, тому що в нас немає правоохоронних органів, нема прокуратури, нема Д Б Р, да, яка б цим займалась. Я прямо і відверто це заявляю, що за шахраями, конкретно не тільки за киянином е, і Мадяра, і там багатьом військовим, за цим всім по ітогу стоять мусора. Ну, от така правда. Всіх обняв, будьте розумні, не ведіться. Це злочинці, це шахраї.